Зараз скажу річ, за яку мене точно захейтять, але а ви знали, що Попелюшка, на якій ми росли, вона була лохушка?
То це правда?
Чому? Ну, уявіть, людина, яка не мала власних кордонів, яка взагалі не мала власної опорності, постійно ревіла, коротше, була в стані жертви, а вона була на нижчому рівні свідомості. І тут приходить такий принц, який є нарцисичною особою. Боже, в них все добре. І я так думаю: боже, чому моє життя не таке, як в казках, яке було раніше? Я думаю: господи, моє життя було таке, як в казках. <laughs> Я просто усвідомила, що реально нам в голову наскільки закидали оцю штуку, щоб ми були в ролі жертви, щоб ми були слухняними. Бо ж і в казці так, а казка це ж те, що повинно статися. І коли ти будеш в ролі жертви, ти ж будеш щасливою. Але ми не знаємо, чим закінчилася ця казка про цю Попелюшку. Я думаю, що він знову її чмирив і дуже довго. Тому в кого був міф про те, що в казках завершується ось так, і це дуже класно, і в мене не так. Слава Богу, що у вас не так. Тому що подумайте, чи жили ви в казці про Попелюшку? Я точно жила. Реально, я розумію, наскільки я про це взагалі не думала. І вчора одна ситуація прям показала мені цю штуку, де нас просто раніше в дитинстві, я не знаю, як ви зараз обходитеся із своїми дітьми, які ви їм казки читаєте, але раніше в дитинстві нас пічкали отакими казками, які не зовсім допомагали нам жити наше щасливе життя. Що думаєте з цього приводу?